27 квітня, сонечко вже встало, а я все ж таки хочу піти до Будинку Сонця. Тим паче, що зараз тиша, не грає музика. Тут поставили літній кінотеатр. В 21 сеанс 200 гривень оренда пуфа. Якщо хочете сидіти, можна прийти і подивитись. Ну, а я хочу все ж таки піти до будинка сонця. Так що так. Яка краса. Дуже сподіваюся, що вітер тут дує. Сподіваюся, що не буде дуже чутно вітер саме. Настрій чудовий. Я зустріла нарешті схід сонця і все ж таки хочу ще прогулятись. Ну, подивіться, ну це ж така краса. Ой, я не можу, яке воно гарне, які кольори. Відпочивали ви, до речі, в цьому готелі? Так. Ой, яка краса! Тут хлопці купаються. Які молодці. І дівчинка. Я б залюбки, но немає купальника. На жаль, ви молодці. Я вас зніму. <laughs> Помашіть. <laughs> Гарного дня. Ось так. Ну, тільки сказала, що немає музики. Ні, вони включили нам музику. Навіщо? Навіщо? Хочеться тиші. Сонечко сяє. Яка краса, яка краса. Такі кольори, таке лагідне сонечко, так приємно. Так приємно знаходитись на сонечці. Так, а тут вони займаються.
2, ручки в стороны, хоп, задержалась, держим, 6, 5, 4, 3, 2,
Нарешті можна, коли сонечко, можна тут зняти. Але дівчата займаються, ну нічого, все рівно, бо після обіду тут завжди тінь. І хочеться саме-саме, коли тут сяє сонце. Так що так.
Два. Опустила ножку раз на носочек.
Краса. Тут проводять заняття зранку. А ще тут ось такий пухнастик. Пухнастик грає.
Раз. Назад. Два. Еще. Три. Четыре. У нас идет
Так.
Два. И на выпад остановились.
Якщо ви не проти.
Раз.
Так. Ну що, краса? Нарешті, нарешті. Ну що, трохи видно, бо сонце з іншого боку, так що так. От зараз повинно бути видно. Повинно бути видно ці двері. Щось людина мені в Тіктокі писала, що я не знаю, що це таке. Цікаво знати історію. Бо якось так неоднозначно написав, що це будинок сонця. Я не знаю, що я знімаю. Потрібно почитати про це, так що почитаю. Ось саме ця двері. Ось такі тут, що це означає, бо якось коли мені написали, що це щось значить. Ну, звісно, що це щось значить, але я, мабуть, не знаю, що це саме. Ось зранку можна зняти при світлі, бо потім воно знаходиться після обіду у тіні і не видно. Так що так, дівчата роблять планку. Ну прям хоч вставай і з ними роби планочку. Чудово. Ось така двері. Ось так виглядає. Ну і сонечко. Сонечко вже встало повністю. Краса. Що, я подивилась. Ну прям хоч відкривай QR-код і читай. Ну, я відкрию, а чого ні? Ну, скажіть, краса. Світанок. Трошечки можна відійти і можна відчути, що ти наодинці з собою. Но все рівно я спеціально пішла сюди до будинку сонця, а виявилося, що тут заняття. Чому тут таке місце? Хочеться побути на самоті, але не вдалося.
Мені подобається, що саме перша половина дня, ну, коли я саме не буваю тут, тут сонце, тому так виглядає неймовірно. Я тут з піратом. З піратом на фоні. Як вам? Ай, настрій побайдукувати, повеселитися. Ой, краса. Ось так, я біля пірата риби. Він такий жовтий, яскравий, мені він дуже подобається. Кожного разу, коли проходжу, звертаю на нього увагу. Хотіла сюди прийти до будинка сонця, мені здавалось, що тут нікого не буде. Не тут та було. Можливо, в якісь інші дні тут і нема нікого, але зараз тренування. Дівчата в всяких там планках <laughs> стоять. Ну що, і ми можемо постояти у планці. Оп. Що я біля риби нарешті. Можна тут подивитись, насолодитись. Не знаю, що видно вам, але мені видно. Ай. І мені подобається, що тут яскраво. Я люблю, коли сонце. Ми, мені здається, всі любимо сонце. І тоді в нас з'являється більш гарний настрій. Так чи не так? Ой, подивіться, яка милота. Ну, не весь час же нам архітектуру дивитись. Все рівно хочеться просто навіть дитячі якісь такі види мене все рівно приводять таке відчуття задоволення. Так, зустріла сонечка. Потрібно ще, мабуть, ще піти погуляти. Так що зараз спробуємо. У мене є декілька годин, можемо просто пройтись. Ось так. Так що так. Ну що, пішли. Все, сонечко встало, повний зріст. Тут рибалка. Ну що, день почався повним ходом, вже прибирають. Людей, до речі, дуже багато. Чим класно жити у центрі, що ти постійно тут поруч. Оце да. Оце так і є.
Рибки немає. А що ви ловите? Що конкретно?
Бичка.
Бичка, дякую. Подивіться, як можна уєдинитися. Посидіть наодинці. Ось <laughs> місце вам показую. Тут можна зайти. А водичка чистесенька. І ось дивіться, п'ятниця 26-го вонка, субота діва проти біди, неділя мадам Павутина, оренда 200. Ну, це я вам вже показувала. Тут те ж саме. І ось літній кінотеатр. Все, він почав працювати. А ми зараз підемо до пальм. Якщо хочеться відчути, що ти <laughs> десь у тропіках, то можна сюди прийти. І тут справді <laughs> такий куточок. Куточок. Ну, щось їх зменшило, було побільше. Дуже гарно. Кольори такі. Краса. Справжня краса. Ось ще раз. Ще раз покажу цього котика, бо він чудовий. А ще я знаю, що це тут біля стоянки цей котик. Ось тут. А ще є один. Зараз вам покажу. А знаходиться ось він. Бачите, службовий вхід. І він знаходиться саме тут. А ще є котик ось сидить. Його мало хто бачить, бо він сидить біля службового входу. Ось такий мурлика. <laughs> Лапонька загнута. Дуже гарний. Дуже гарна киця. Теж хочу з ним. Бо цього котика я ще не знімала. А ще в нього, якщо ви помітили, є рибка, <laughs> про яку він мріє. Ось так. Ось подивіться, ось там котик сидить, а ось тут У нас сам вхід до дельфінарію, тобто поруч. Ну, не кожен його бачить, бо він так трошечки захован. Захован. Все. День почався. Почався день. І день буде такий, як ви захочете. Ось так. Ну, а зараз я вам <laughs> проведу таку невеличку екскурсію з авто. Бо сьогодні у мене була машина, бо машиною частіше користується чоловік, і він на вихідні виїжджає в Саврань. І, <laughs> тобто машина є, <laughs> машина навіть моя, але їжу я їй десь раз у тиждень. І це, ну, тільки по якимсь справам. А так весь час користується мій чоловік. Ну, тому що такий час. <laughs> Ви мене зрозуміли, чому. Ось так. Ну, і ми зараз з вами піднімемось від Ланжерону, піднімемось до міста. Ось так. Машини ще їдуть. Так що ось можна вільно проїхати. Коли були мирні часи, то була платний був в'їзд. Ну, а зараз, ой-ой-ой, <laughs> лежачий поліцейський, я його не побачила. Ну, тут вам зроблю таку ще автомобільну екскурсію, наскільки це можливо. Тому так. Ну, класно, коли ти живеш поруч. Ну, хоча, коли ми купували житло, ну, понятно, що воно на посілки було в інших цінових категоріях, тобто, купивши в центрі квартиру, я могла розраховувати тільки на однокімнатну квартиру, а на посілки <laughs> трьохкімнатну і з двома дітками, ну, зрозуміло, що я віддала перевагу саме квартиру на посілки. Так що так. Ну, коли вони подорослішають і вилетять з гнездечка, можна буде продати і купити однокімнату у центрі. Я так собі, <laughs> такі мої роздуми. Ну, подивіться, яка краса. Так, ми зараз Під'їжджаємо. А я можу тут спеціально трошечки розвернути, щоб вам показати. Ось ми під'їжджаємо саме-саме до пам'ятника. Бачите? Ну, а зараз ми розвернемось. Отут я спеціально для вас зупинилась, так би я б, звичайно, би повернула сюди. Ну, а так ви щось побачите. Ось так, це парк Шевченка. До речі, ось тут біля парку, де центральний вхід луна-парку, є ще одна дача Маразлі. А ми можемо зупинитись, якщо зараз буде можливість. Хоча ні, мене ж мама ж чекає. В общем, я зараз вам покажу, де вона. Я її вже знімала. Так. Я не знаю, буде чи видно саме зараз. Ось вона, бачите? Ось. Ой, навіть не знаю. Хотілося би, з одного боку, хотілося би зупинитись. Ну, мама мене чекає, бо я поки тут зустрічала світанок, вона прибирала в офісі, вона в мене працює. Хоча їй вже за 70, вона працює. Вона така в мене самостійна жінка. Ну, і мене це дуже-дуже... Ну, я пишаюсь, коли людина самостійна в будь-якому віці. Так що я... Йопсель-мопсель. Так, а нам куди? Де нам можна повернути? Нам тут можна повернути. Так, я бачу, що є. Так, я щось за рулем не дуже люблю знімати, бо я можу <coughs> задивитись. <coughs> Вибачте, можу задивитись. І це тому мене не дуже Угу. Так, а як ми тут поїдемо? Поїдемо, поїдемо. Як мені потрібно було інакше повернути. Так. Прийдеться трошечки об'їхати. Тобто ми зараз проїжджаємо саме парк Шевченка. Ось він. Бачите? І їдемо далі. <laughs> Така екскурсія, автомобільна екскурсія. Ну, так і підпишу, що це в мене автомобільна екскурсія. Хай буде і така. Так? Головне бути уважним. Бо я трошечки відволікаюсь, бо, ну, коли ти, можливо, постійно знімаєш з машини, з автівки, то, можливо, ти такий сконцентрований. А якщо ти, ну, не знімаєш, якщо знімаю, я завжди ставлю гіперлапс. Так, отут ресторан, бачите? От тут ми гуляли. Ну, а ми їдемо далі. Так що так, трошки прийдеться об'їхати, бо я не повернула, де потрібно було. Увліклась. Так би я тут повернула, а так мені потрібно її забрати. Ну, нічого. Нічого, тут недалеко. Так, чудовий день. Що я можу сказати? Хоча я могла тут її забрати, ну ладно. Угу, да, я могла там повернути. Щось я. Ну ладно, тут вже слідучий поворот. Оцей будинок теж я якось знімала. <laughs> У тому відео сьогодні 27, 25, мабуть. Так, повернемо тут. Тут повернемо. Тут можна. Угу. Все, їдемо. Їдемо так. Трошечки зніму. Так, тут міст. І ми зараз їдемо саме через міст. Я отут можу повернути. Так. Тут нам можна, тільки осторожно. Так, червоний, нічого, ми вже майже на місці.
Так, зовсім, зовсім вже поруч. Ось так. Ні, тут я вже припиню ще трошечки. Ну що, я можу, поки ми стоїмо, сказати на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Так, ну і що ми стаємо? Так. Ось. І вже когось я бачу. Когось я вже бачу. Ось моя красунечка.